Привіт! Ти на каналі двадцять п'ять Coffee Roasters. Мене звати Дмитро. вісімдесят відсотків напоїв, котрі споживають кавомани, це напої з молоком. Для того, щоб їх правильно і смачно приготувати, щоб поєднання кави та молока було гармонічним, вони доповнювали один одного, молоко треба ретельно і правильно взбити. А для того, щоб правильно це зробити, треба дотримуватися невеличкої кількості технічних правил. По-перше, це температура молока. Це температура молока як е, того, котре ми використовуємо перед збиванням. Вона повинна складати плюс три, плюс чотири градуси. Так і температура молока, котре ми вже взбили, емульгували, котре не більше шістдесяти п'яти градусів. По-друге, це правильно його розширити та вимішати під час взбивання за допомогою стімера. Або якщо ти готуєш каву вдома, то це може бути капучинатор, якщо це не рожкова кавомашина. Третє правило – це правильно його влити, правильне співвідношення для молочного напою. І сьогодні я хочу тобі показати, як же правильно взбивати його, як правильно його вимішувати, розширювати і як правильно вливати його до горня. В тебе підписка, дзвоник та подобайка, твої коментарі і поділитися цим відео зі своїм другом. А з мене цікава інформація. Пішли взбивати наше молоко. Так, як правильно приготувати еспресо, ви можете подивитися на нашому каналі і за яким рецептом і співвідношенням треба готувати смачну порцію еспресо. Перед тим, як почати взбивати молоко, нам необхідно кинути тиск і зайвий конденсат зі стімеру. Можемо приступати к взбиванню молока. На початку, що хочу проговорити. Як ми тримаємо пітчер? Ми не тримаємо його так, ми не тримаємо його ось таким чином. Ми тримаємо його суто за ручку, для того, щоб наші пальці не касалися до пітчера під час роботи з молоком і наші пальці не нагрівалися від е, гарячої стінки пітчера. Температуру ми будемо контролювати за допомогою нашої вільної руки знизу, для того, щоб розуміти, наскільки нагрілося наше молоко. Друге, наскільки треба занурити Носик стімера ми не повинні занурювати ось таким чином, не повинні тримати його перед молоком. Саме кінчик шайби ось цієї на пітчері повинен трошки бути зануреним у молоко. Також важливо, скільки набирати молока в пітчер. Молока необхідно набирати по основу носика, не більше, не менше. Таким чином ми будемо використовувати по максимуму пітчер і його об'єм. Необхідно розуміти, що наше молоко може максимум розширитися на тридцять відсотків для того, щоб ми отримали оптимальний результат і якісну піну. Значить, що ми робимо? Носик пітчера я впираю так в стімер і трошки нахиляю сам пітчер для того, щоб почати взбивати молоко. Потім я відкриваю паровик на всю. І ось зараз в мене відбувається етап розширювання. Як тільки молоко перестало шелестіти, починається етап вимішування. Лівою рукою я контролюю, щоб моє молоко не перегрілося. Як тільки мені стане некомфортно, це буде означати, що температура достигла вже шістдесяти п'яти, максимум шістдесяти восьми градусів. Саме такої температури повинно бути молоко для приготування молочних напоїв. Треба не забувати те, що наразі ми використовуємо великий пітчер, і для того, щоб розділити з нього молока, треба прогріти маленький пітчер. Краще це робити завчасно, для того, щоб піна, котру ми зільємо, не втратила температуру. Ось такими рухами ми не даємо піні з молоком від'єднатися один до одного, постійно тримаючи їх в русі. Зливаємо невеличку кількість. Залишаємо те, з чим будемо працювати. Тепер для того, щоб зробити гарний малюнок, нам необхідно вимішати еспресо, вимішати молоко, налити невеличку кількість молока з піною в центр, зробити контрастну підложку і ось такими рухами лити строго в центр, не образовуючи ніякі пузирі. Давай ще один раз. Мені не сподобалось. Опускаємо носик.
Для того, щоб в нас вийшов гарний малюнок, під час роботи з пітчером і чашкою нам необхідно в самому кінці максимально наблизити носик пітчера до основи в чашці, для того, щоб піна зачепилася за поверхню і вийшла ось таким яскравим гарним малюнком. Ще раз, для того, щоб почати вливати молоко з пітчера в чашку, нам необхідно тримати чашку від пітчера ось на такій відстані. І не дуже повільними, але й не швидкими рухами вливати молоко з пітчера, перемішуючи і роблячи це таким чином, щоб залишалася контрастна підложка. Після того, як ми з вами вже майже наповнили чашку і нам необхідно намалювати малюнок, то треба опустити пітчер максимально низько для того, щоб піна з пітчера зачепилася за поверхню напою і вийшла на поверхню. В цей момент ми з вами можемо або тримати нерухомо пітчер, або робити невеличкі коливання і вирівнювати чашку для того, щоб малюнок вийшов на всю площину. Також не забувайте, що слід дотримуватися стандартним співвідношенням молока і кави. Якщо це капучино, то стандартний капучино йде сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів, де тридцять займає еспресо. Якщо це flat white, то це також сто п'ятдесят — сто вісімдесят мілілітрів, але там вже йде подвійна порція еспресо і менше пінки, ніж на капучино. Якщо ми говоримо з вами про лате, то це від двохсот п'ятдесяти до трьохсот десяти мілілітрів, де менш пухка піна, ніж на капучино, де вона більш еластична. За допомогою цього можна малювати більш складні і е, цікаві малюнки, ніж просто базове сердечко. Ось. Тож, якщо ця інформація була цікава, то з тебе коментар, дзвоник і підписка і вподобайка. Також не забувай слідкувати за нами в інших соцмережах. Напиши тему, яку б ти хотів почути наступну в нашому каналі. А з тобою був Дмитро, це двадцять п'ять Coffee Roasters. Заварюй, насолоджуйся та кайфуй.